Кут LARIO. Переваги кута, що він може ставати на будь-яку сторону, він також є розкладним, невисокі била, м'якенька посадочка і зручна, до речі, гарно під коліна, все сідається, як кажуть. В комплекті є вже столик дерев'яний з металом, ну і пуф. Переставляєте собі на будь-яку сторону, тим самим прийшли гості там чи щось собі якусь перестановочку зробили. Ось ми замовляли цей диван ще також пряменьким. Ось, і були такі наші замовлення, такі, типу, більш нестандартні, що робили це било, забирали, це робили тоншим. Ну, під індивідуальні такі варіанти. Ось. За потреби кут можна розкласти дуже просто. Це єврокнижка. Одна частинка виїхала.